Вот ваша нова хата. Що? Це хто? Це моя подружка, яка не має хату. Вона прийшла до нас. Ну, як сказати, вона тут буде жити. В смысле жити? В смысле? Їй нема де жити. Це наша хата, ну тепер її. В смысле? А де ми будемо жити? Я купила нам нову хату, не переживай. Ну, ти так красиво все робила. Не переживай, ми заберемо ті речі, які мені потрібні. Добре, я зараз принесу коробки. Вот коробки, і збирай те, що тобі потрібно. Звісно, це мої підписники, звісно, це мікрофон, кісточки. Ах. Я тобі ліпше допоможу. Так, пішли. А тут що? Нічого. Добре. Нічого. Плаття. Оце, оце, оце. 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 Ти так багато чого хочеш. Ну, звісно, це ж наші речі. Застеляти ліжко треба коли. Ах. Окуляри.
Все? Та ні, почекай. Оце. О, в руках понесло. Це, це, це. А як вони хату будуть закривати? Все нормально. Хата, якщо що, буде сама закриватися. Ага, добре. Вау. Класно. Мама, мама, мама. О, господи. О, як красиво все. А ти оце з собою не забираєш? Ой, вибач, маю забрати. І це все ми маємо забрати? Ну, а ти як думаєш? Добре. Ми поп'ємо молочко з тортиком і можемо йти. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Па-па. Па-па. Може йти. Да, па-па. Па-па. Вау. Холодильник, їжа. Фу. Ех. І це хата? Ну там, а як тобі? Вау, красиво. Ех. Так, а далі нести? Я вже не можу в ліфт. Все. Ну добре, в ліфт як в ліфт. Кухня. А нащо тут один столик і два? Це ж вона? Ні. Ага, понял. Ох. Пішов на другий. Так, приїхали. Що далі? Ванна. Така велика. А ти як думав? Два унітази для великих і маленьких. Прибиральня, зеркало, то-то і парилка. Якщо хочеш, можеш йти попаритись. Добре. А тут що? Тут така міні-кімната, але її скоро перероблять для дітей. Пон. Тут наша кімната, тільки не повністю зроблена. Понятно. А тепер йдемо сюди. Це для нашої старшої доньки. В смысле? Ну, колись будемо. А.
Вау, який красивий краєвид. Все, пішли. Куда? Розлагувати речі. Оце. Ти куди хочеш жити? Піп-піп, піп-піп, піп-піп. Ладно, поки що от сюди. Будильник к нам. І твій оцей парашут теж там. Це буде моєї доньки старшої колись. О, точно. Пішли розлагувати. Ти як що це несеш? Отак. Так. Тепер нам треба камера. Ну, як тобі подобається нова хата? Якщо чесно, так. От бачиш, вона була зразу відкритою. Ключі, баблосики. І скоро ми заведемо рибку, поняв? Нам не треба рибка. Добре, не треба. Воно ж могло розбитись, воно з пластику, не переживай. Так, це сюди. О, одяги. Раз. Шпильки всякі сюди. Корону тоже. О, у нас такі два плаття, нечайно зробила те саме. Хе. Ключі сюди повішаю, гроші сюди. Телефони сюди, планшет сюди. Тут же ж техніка буде. О, ні, куди мені їх поставити? Що їх? Ну, окуляри. Ну, наверх. Ну, прикольна ідея. Так, тепер, що б ще поставити? Так, раз, два, три, магія. П'ю.
І забралося. І ще нам. Коротше, тут буде маленька колиска. Бам-ба-ба-бам-ба-бам. Ну от. Ти як це робиш? Магія, магія. Ще би треба її де переодівати. Ну. Пам, пара-па-пам, пара-па-па-па-пам. Бам. Клас. А тепер тут появиться класна кімната для двох дітей. Пам, пара-па-пам, па-па-пам. Не повністю дороблена, але бам, пара-па-пам, ба-ба-бам. Бам. Фух, дуже тяжко. Бам, пара-па-пам, ба-ба-ба-бам. Бам, фух. Це я потратила свої сили. Вот, дивись. Ти ж була забрала і зробила так, стоп. Це дуже красиво. Вау. Фух, я старалася. Оце можна викинути, так? Ага. Ой. Все, викинув. Так, ну пішли спати, вже ж ніч. Ага. Пройшло десь 10 років.